Сьогодні перше червня двадцять четвертий рік. Ми натягнули сітку тінь. З чого було, з підручних матеріалів, що є вдома, та й пригодилося. З капусти ще не обираю, то що від біляшки тої. А тут соединяли обе сторони по вісім метров ширина. Ширина чотири, длина вісім. Оце длина туди вісім. А саму ширина по чотири. Дві штуки. Це обикновенні бревна, но вони рвуть сітку. У нас сітка вже одна порвана. Ми обмотали агроволокном, яке вже не треба. Сонце відселя утром не страшно. Саме головне в обід ось у відселя. Ну і все.